Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Галас та лавина чуток, які виникли внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, котра сталася у місті Івано-Франківську сьомого травня дві тисячі тринадцятого року по вулиці Івасюка, спонукали нас до проведення власного розслідування щодо цієї резонансної не тільки у нашому місті події. Одразу обумовимось, ряд обставин ще не з'ясовано, адже слідство тільки розпочалось. Проводяться експертизи, опитування свідків, перегляди відеофактажу, тому окремі відомості будуть неофіційними. Отож, коротко нагадаємо про суть справи. Того вечора відбулась дорожньо-транспортна пригода, в ході якої мікроавтобус «Фольксваген Транспортер» в'їхав у бетонну опору лінії електропередач. У результаті цього Д Т П водій мікроавтобуса, тридцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківська, від отриманих травм помер у автомобілі швидкої медичної допомоги по дорозі у лікувальний заклад. До нас дійшло кілька версій цієї пригоди, але найбільшого розголосу набули чутки про нібито причетність до цього Д Т П, а отже і до смерті водія мікроавтобуса працівників Державтоінспекції. Ми отримали чимало відомостей про цю пригоду і хочемо поділитися здобутою інформацією з вами, шановні краяни. Із сухої інформації протоколу події читаємо у дещо скороченому вигляді. сьомого травня дві тисячі тринадцятого року у пору надвечір'я інспектори третього взводу Де Пе Ес, роти Де Пе Ес ДАІ при У М В С в області, близько двадцятої тридцять, рухаючись по вулиці Івасюка, що в обласному центрі, без ввімкнення звукової та світлової сигналізації, як звичайні учасники дорожнього руху, зупинилися на перехрестку Івасюка-Миколайчука у другому ряді перед світлофором, на якому ввімкнулося червоне світло. В цей час із порушенням правил руху, зокрема порушення вимог дорожнього знаку напрямку руху по смугах та проїзд на заборонений сигнал світлофора з третьої від тротуару смуги на швидкості близько ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів на годину, вказане вище перехрестя проїхав мікроавтобус білого кольору. Оскільки в цей час працівники ДАІ знаходилися в транспортному потоці, вони не мали змоги негайно виїхати за порушником. Під'їжджаючи до перехрестя Івасюка Стуса, працівники ДАІ побачили ситуацію, в якій мікроавтобус білого кольору Volkswagen Транспортер виїхав на тротуар та зіткнувся з бетонною опорою тролейбусної лінії електропередач, яка упала на проїжджу частину і блокувала дорожній рух. Інспекторами на місці події одразу ж було вжито заходів охорони та регулювання дорожнього руху. Вони ж повідомили про Д Т П у чергову частину управління ДАІ У М В С в області та викликали швидку допомогу. Згодом на місце події прибула слідчо-оперативна група, яка розпочала слідчі дії з з'ясування обставин та причин скоєння Д Т П.
За короткий час на місці пригоди відбулось значне скупчення громадян, оскільки аварія сталася майже на зупинці громадського транспорту. А неподалік знаходиться кілька літніх майданчиків, де, до речі, дозволено розпивати слабоалкогольні напої. Звертаємо на цю обставину особливу увагу, бо саме вона в значній мірі обумовила подальший розвиток подій. Обурений натовп, який почав збігатись на шум, оточив службовий автомобіль працівників ДАІ. Хтось озвучив чутку про те, що інспектори переслідували постраждалого водія, що і стало основною причиною Д Т П. Хтось також припустив, що даїшники нетверезі, та почав вимагати їх публічного медичного освідчення на стан сп'яніння. Незабаром представниками прокуратури Івано-Франківської області така дія була проведена. Встановлено і тут же озвучено, що працівники ДАІ перебували у тверезому стані. У подальшому інспекторів ДАІ направили до Івано-Франківського онконеврологічного диспансеру для проходження додаткового медичного огляду. Висновки спеціалістів були однозначними. Слідів алкогольного сп'яніння у сержантів міліції не виявлено. Разом з тим, як пояснив судово-медичний експерт, у ході проведення судово-медичного розтину грудної клітки та черевної порожнини загиблого водія було відчутно різкий запах алкоголю. Але цю інформацію будемо вважати неофіційною, адже кров загиблого направлено на судово-токсикологічну експертизу, результати якої будуть відомі лише через десять днів. А ось що нам сказали представники так званої звинувачуваної сторони в особі начальника обласного управління Державної автомобільної інспекції Ярослава Ковальчука.
сьомого травня дві тисячі тринадцятого року під час несення служби наряд Де Пе Ес ДАІ зупинився на заборонений сигнал світлофора на перехресті вулиць Івасюка Будівельників в середньому, в середній смузі руху. В цей момент крайньою лівою смугою рухався автомобіль Volkswagen Transporter білого кольору. Коли було дозволено рух на перехресті по Івасюка на дозволений сигнал світлофора, наряд продовжив рух по Івасюка. Наближаючись до перехрестя Івасюка Стуса, почули сильний удар. Під'їхавши до перехрестя, побачили, що автомобіль Volkswagen Transporter білого кольору здійснив наїзд на опору лінії тролейб-, тролейбусної лінії. Після цього наряд забезпечив безпеку дорожнього руху під час оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Виник конфлікт між працівниками Державтоінспекції та громадянами, які були очевидцями даної події. Оскільки відбулася дорожньо-транспортна пригода з летальним випадком, населення було збуджене, адже це неординарна подія, загинула людина. Тим самим десь, можливо, дали волю своїм емоціям. Зараз на даний час проводиться перевірка за даними фактами, вже встановлено порядка десяти очевидців, в яких на очах відбувалися оці події, які підтверджують, що не було ніякого жодного переслідування от цього автомобіля.
Ми їхали в обласну лікарню.
Обласну Франківську пасічну. Виїхали з Незалежності, повернули на Івасюка. І як я почався рухати, переді мною їхав автомобіль білого кольору з, з пізнавальними знаками. Зупинився на світлофорі Івасюка. В той момент і я зупинився, тому що як нам було червоне світло, ми стояли. І в той момент, коли вже там поворот наліво, поворот направо був, вже нам мало бути світло, ще червоне було, з шаленою швидкістю рухався автомобіль Пежик білий, білого кольору. Номера я не розглядів, тому що скорість була шалена. І ми у цьому потоці разом з нами впереді мене їхав автомобіль ГАІ. І ми лише від'їхали метрів тридцять-двадцять від того перехрестку, побачили, що падає слуп. Почало іскритись, страшенні іскри всюди. І бачимо, що цей автомобіль, ну, мені здається, що він Volkswagen, так здається, але я не буду точно, ну, білого кольору, вже в слуп. І коли слуп почав падати, все іскрилось. І побачив перед собою хлопців, які їхали зі мною, ці гаїшники їхали, і вони в той момент заїжджають на перехресток той, де сталася ця аварія, розвертають автомобіль. Водія повнішого я, ну, сержант чи хто він, я не бачив по званню, але він розвернув машину, а другий, який був, то він погнав, побіг з машини, вискочивши, побіг рятувати оту ту аварію. Там, а цей включив мигалки водій і затримався. І я легонько попри них поїхав по своїм справам. Так як я їхав в обласну лікарню, мені треба було срочно. І я звернув направо.
Тому що е, на місці події багато е, з людей звинувачували, що працівники е, були винні в тому, що переслідували, підрізали і так, е, обмежуючи рух автомобіля.
При цьому я стверджую і говорю, що не було ніяких вистрілів, ніхто їх не переслідував, тому що вони стояли сам, так само, як і я, на світлофорі. Все, що я можу сказати.
Гальмівний шлях показує про те, що цього не було. Гальмівний шлях е, прямий, і е, це говорить про те, що ніхто нікого не зажимав, не, е, не перешкоджав руху автомобіля. І ще раз кажу, що жодного переслідування не було. Ніхто ні не вмикав ні проблискових маячків, ні звукової, ні світлової сигналізації.
Думаємо, що остаточні висновки допоможуть також зробити камери відеоспостереження гіпермаркету «Епіцентр», які зафіксували дорожньо-транспортний рух тих трагічних хвилин неподалік місця Д Т П. І ще один немаловажливий штрих. Виявилося, що з громадянином, який вчинив вищеназване Д Т П, подібне вже траплялося. Правда, тоді обійшлось без потерпілих. Також протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років він неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності. Зокрема, один раз за злісну непокору вимогам міліції та двічі за дрібне хуліганство. У його невтішній водійській статистиці є також факти неодноразового допущення порушень вимог правил дорожнього руху. Двічі зафіксовано їзду без ременів безпеки, двічі їзду без документів на право керування, один раз перевищення швидкості руху і, звертаємо особливу увагу, тричі протягом трьох років було зафіксовано керування транспортними засобами у нетверезому стані. Не будемо остаточно робити якихось висновків, звинувачувати чи оправдовувати якусь сторону цієї події, адже слідство ще триває і остаточні крапки над «і» буде поставлено після закінчення слідства. Але одне, якщо можна так назвати, позитивне узагальнення цієї події дозволимо собі вже зараз. Дякувати Богові, що це Д Т П обійшлось без самосуду, який назрівав на місці Д Т П, та більшої кількості людських жертв. Адже сталося воно неподалік зупинки громадського транспорту та пішохідного переходу, де, як правило, спостерігається велике скупчення людей.